Усім привіт, друзі та колеги-далекобійники! В цьому випуску поговоримо про те, скільки ми з Ілоною разом заробили в подвійному екіпажі за січень місяць. Це дуже, бачу, всіх багатьох цікавить в коментарях, тому що ми часто згадуємо, що оплата в нас на фірмі від колеса, тобто і взагалі багатьом людям цікаво, як оце все оплата від колеса, як це все оплачується. Зразу скажу, що оплата від колеса в Іспанії є незаконною, законно платити дієтами. Але компанії оце рахують від колеса, тобто за кількість пройдених кілометрів зарплату, і платять це як дієту. Тобто вам нараховується в місяць номіна, тобто ставка, і до цієї номіни ще додатково додається дієта. Но мінус, тому що оподатковується тільки те, що платиться в номіну. Тобто оце ваша дієта, вона не оподатковується і за це не платиться податки. Тобто, і почнімо. Я працюю в регіоні Валенсія, в нас номіна, в принципі, як і на всіх фірмах кругом, 1500 євро. Тобто це фіксована ставка, не більше, не менше. Ну, деколи може бути більше, там плюс-мінус, кожен рік воно міняється, але на даний момент вона 1500 євро рівно, там ні євро більше, ні євро менше. Тобто це не важливо, чи ходжу я на роботу, чи не ходжу, чи я вдома, чи я в рейсі, 1500 євро в місяць нам платить компанія. Далі йде оплата від кілометра. Тобто на нашій компанії ми працюємо з Ілоною разом в подвійному екіпажі, нам на двох платять 0,13 центів. Тобто це виходить 0,6,5 цента на одну людину. За попередній місяць ми проїхали 19 тисяч кілометрів, тобто на людину це виходить помножити 19 тисяч кілометрів на 0,06,5 цента. Це виходить 1235 євро за кілометр. Плюс оця ставка 1500 євро. Це виходить зарплата. Це виходить зарплата. У нас двоє, два водія, тобто дві номіни – це 3000 євро, плюс за кілометр, це виходить загальна сума за місяць, яку ми заробили, це 5470 євро. Но це ще не все, тому що на нашій компанії ще доплачують за АДР 45 євро за рейс. В минулому місяці у нас був один рейс АДР, тобто ще 45 євро на двох. Там скільки то виходить, по 20 чимось євро на двох. Ну, грубо говоря, за попередній місяць ми заробили 5500 євро на кабіну, тобто на двох. Тобто поділити цю суму на двох, і це наша заробітна плата там по 2750 євро. Багато це чи мало? Для Іспанії мало. Чому мало? Тому що є компанії на рефах, які платять значно більше. Тобто можна мати 6 тисяч, 6500. Чому я працюю на цій компанії, а не йду на якусь іншу компанію, де будуть краще платити і так далі? На це є свої нюанси, тому що у нас тут рейси вверх-вниз, Нам ніхто, як то кажеться, голову не махає, нам скинули в п'ятницю завдання, на середу вивантаження. Тобто нам скинули в п'ятницю завдання, в неділю ми виїхали в рейс, сьогодні понеділок, в середу вивантаження, аж в середу ми будемо контактувати з логістами. Тобто нас ніхто не ганяє, типу лишні кілометри, десь що ми заїхали в магазин і так далі, за це нам ніхто нічого не каже. Це плюс компанії, тобто що спокійна робота. А десь піти на рефи, там будуть більший кілометраж і, звісно, і більша зарплата. Тобто якийсь танк, чи що це таке обганяє. Тобто буде більша зарплата, але більше кілометрів робити, важче працювати і в рейсі довше на рефах. Там може бути в рейсі 10 днів, 15 днів, навіть 20 днів є компанії. Тобто і ти по факту получаєш на 500 євро більше, але ти вдома рідше буваєш. А на цій компанії ми виїхали в неділю, ми собі в п'ятницю, в суботу будемо вдома, відстоїмо паузу 45-ку, можливо, навіть трошки більше, і поїдемо знову в рейс. Можливо, раз в місяць десь затримаємося і будемо 10 днів в рейсі. Це є перевага цієї компанії, де я працюю, і мене оця умова влаштовує, тобто, щоб працювати за меншу зарплату. Плюс я не люблю рефи, я їх просто не переношу. Оці рефи, я хочу працювати на тенті, а в нашому регіоні на тенті більше, ну, немає компанії, де можна піти попрацювати собі на тента в парний екіпаж. Одні рефи, тому що в нас там апельсини, лимони, цитрусів багато, що Мурсія збоку, що тут Аліканте, компанії на рефи валом, зарплати скрізь в парному екіпажі хороші, але все рефи, а тент тільки наша компанія. Це єдина компанія, що я знаю, де можна на тенті працювати в парному екіпажі. У нас також бувають рефи, хто бачив всі наші попередні випуски, але це, ну, якщо попаде раз в місяць реф, то це добре. Як не попаде, то не попаде. Літом взагалі може бути без рефа. Зараз, от, як ми бачимо, возимо алюміній. Стосовно зарплати, я знаю, що мені там писали, що люди в Польщі навіть на тенті мають в парному екіпажі там 6 тисяч на кабіну, 6500, але ж, повторюсь, це все на каденціях, а в нас рейси вверх-вниз, і ми вихідні проводимо вдома. Можна знайти навіть на тента і в Іспанії більшу зарплату, але це потрібно переїжджати в Мадрид або Валенсію. Ми проживаємо в зоні Аліканте, поки що нічого не плануємо міняти. Але є пару компаній, так, ну, як це сказати, на розгляді, але найближчим часом точно нічого не плануємо міняти. Стосовно зарплати я розказав, це зарплата рахується невелика, але нас влаштовує в плані того зарплата плюс умови. На іншій фірмі буде зарплата, але не буде тих умов, які підходять нам. Надіюся, все конкретно і добре розказав, зрозуміло, що всі зрозуміють. Також, друзі, хочу нагадати, що в нас є чат далекобійників Іспанії, ось тут оставлю QR-код. Можливо, для тих, хто працює в Іспанії, чи для тих, хто планує переїхати в Іспанію, цей чат буде корисний, там пошук роботи, просто спілкування, можна якісь питання задавати, чи там по дорозі, чи по роботі, пошук роботи, можна і пропонувати роботу.
Кому цікаво, підписуйтесь. Дякую всім, друзі, за перегляд. Дякую, що дивитеся відео. Ставте лайки, коментуйте. Бачите, для вас все відкрито, розгорнуто розказую. Тобто нічого не скриваю, типу, навіть розказую, скільки заробляю. Бо реально дуже багато людей за це питається. Типу, от, наприклад, є зараз вакансія на реф, я сам її пропоную парним екіпажам, хто мені пише. Отам, ну, на кабіну в середньому 6200 виходить. І чому я працюю на компанії, на якій я получаю меншу зарплату, а не йду на ту 6200? Ну, це умови і це просто рефи, а рефів я не переношу. Тому якось воно так виходить. Дякую всім, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних випусках.